Бюджетний комод Непо виробництва компанії GERBOR Holding. У даному випадку представлено один з варіантів – корпус ЛДСП в кольорі дуб Сонома, фасад в кольорі НІМФЕА альба, ЛДСП 16 мм, захищений крайкою ПВХ. Комод міцний, практичний, з чотирма глибокими шухлядками, працює на звичайних роликових направляючих. Чотири глибокі вмісткі шухлядки дозволять вам заховати багато речей від постороннього погляду. Комод досить часто використовують в дитячих офісах, спальнях чи навіть вітальнях. Також він підійде для великого коридору. Ви можете перейти за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, та замовити комод Непо від фабрики GERBOR за кращою ціною в Україні. Дякую за увагу.